Купила магній з B6, щоб не дратуватись. Як це зробити? Магній з B6 закінчився.
Метіда – це магній з B6, який достатньо приймати лише раз на день для зниження дратівливості та покращення роботи нервової системи. Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає. І два саше на пару днів, поки купите. Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Ну що, потанцюємо?
Ага, на раз-два.
Куряче стегно зі знижкою 40%. Купуйте у Сільпо та на shop Сільпо.ua.
Ваша кішка чудово тримає баланс, а для рівноваги її кишечника є помічник. Корм Purina One by Fences сприяє балансу бактерій у кишечнику та захисту його мікробіому. А коли кішка здорова всередині, вона сяє й ззовні. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Ніщо не зрівняється зі щирими емоціями і приправою з відбірними овочами, що дарує насичений смак стравам. Годі компромісів. Торчин 10 овочів. Емоції справжні, смак знайомий.
Як легко отримати 40 lifecell гігабайтів? Можна напозичати у друзів або всюди брати сусіда з безлімітом, відкрити маленький бізнес чи влаштуватись до lifecell. Ні, легше взяти участь в акції «Подарунок на рахунок». Поповніть рахунок на 400 гривень і отримайте 40 гігабайт і 200 хвилин. А гроші підуть на майбутню оплату.
Lifecell. Вільно мобільно.
Ми розуміємо, наскільки важливий захист вашого улюбленця кожного дня. Саме тому ми створили сухий корм Cat Chow, який завдяки натуральному пребіотику сприяє покращенню травлення у вашого кота. Cat Chow допомагає захищати тих, кого ви любите. Там, де з'являється кетчуп Торчин, будь-яке місце стає місцем для пікніка. Бо наш пікнік усюди, де улюблені люди та улюблений кетчуп. Торчин. Пікнік там, де ти.
Світ ТВ – національний онлайн кінотеатр. Світ ТВ представляє Памфір. Він приїхав із заробітків на зимові свята. Та страшна пожежа, влаштована власним сином, все змінює.
Якщо то він, за все заплачу.
Щоб розплатитися, повертається до свого кримінального минулого.
То лиш на один раз.
Не пропусти українську кінодраму про незламний дух та жагу до життя. Памфір. Дивись новинки на Світ ТВ.
Неважливо, як давно ти поповнював рахунок. Київстар подвоїть гігабайти.
Подвоїть гігабайти?
Так, подвоїть гігабайти при списанні плати за тариф.
Яке ж літо без проносів? Ентерол пригнічує мікробів, руйнує токсини, нормалізує мікрофлору кишечника. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Літо — це час вишуканого задоволення. Усе різноманіття смаків та текстур колекції Гурме Голд за спекотними знижками. Смачного літа, гурмани. Гурме. Це Прага. Тут живуть експерти, які пристрасно відточують майстерність у всьому, що роблять. Бо знають, лише через пристрасть і відданість справі можна стати цінителем найкращих речей у житті. Від тих, хто вміє, тим, хто цінує.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Це для тебе.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Сильний бізнес. Пульс нашої незалежності. Ми незалежні. Наповнюємо молодістю життя. Ми незалежні. Обирати краще для наших улюбленців. Ми незалежні. Дарувати міцний чай незламній нації. Ми незалежні українці. Разом робимо світ чистішим. Бізнес пульсує з вірою в перемогу. З Днем Незалежності.
Докучливі судоми турбують вночі. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми. Стоп м'язовим спазмам. Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Яскраве кіно на новому каналі.
Ми українці, і ми незалежні.
Незалежні та вільні.
Незалежні та щасливі.
Незалежні та добрі. Незалежні та гостинні. Незалежні та незламні.
Незалежні та красиві.
Незалежні та працьовиті.
Ми разом відсвяткуємо 24 серпня.
Ми разом зустрінемо новий рік незалежності нашої України.
18, 19 та 20 серпня дизель-шоу у Києві.
Небезпечна подорож.
Що за ганчір'я? Не хвилюйся, не відвалиться.
Сумнівний попутник.
Його звати Тревіс Вокер. Здоровила? Ти такий неприємний тип.
І тисячі пригод.
Не сіпайся.
На їхні голови. Спини, голови, спини, спини, голови, голови, спини. Голови. Скарб Амазонки. Субота о 20:50 на новому каналі. У неділю.
Інопланетні окупанти.
Зникла електрика. З кранів не бігла вода.
Можуть забрати все.
Я здихати не збираюся.
Окрім нашого таланту виживати.
Живучий так, нічого не бере. Саме наша надія дозволяє нам виживати. Надія дозволить перемогти.
П'ята хвиля. Неділя о 19 на новому каналі.
Я тобі ще раз одні з другої кажу, дати то несе. Я тебе носить взагалі сьогодні цілий день.
Я перепрошую, а де тут гримерна?
На новому каналі.
Я перепрошую, а можна той банер рівніше тако повісити? Ага. Скажіть, а можна, щоб усі кульки були рожевого кольору? Притули на вас нема!
Привіт. Я Богдан, новий ведучий «Хто зверху». Вибач, а де тут гримерна?
Я перепрошую, ведучий чого? Ти взагалі знаєш, що це за шоу? Ти взагалі розумієш, що тут щодня? Коротше, в тебе є два варіанти. Або я зверху, або ти знизу.
А у вас тут завжди так спекотно? У тебе є два варіанти. Або я зверху, або ти знизу.
Де ви його взяли?
Новий ведучий, новий сезон. «Хто зверху» з 14 вересня о 20 на новому каналі.
На криваво-червоні чоботи.